Вітаю, я Макс, і я нарешті дочитав «Астру» Олександра Михеда. Потеревенимо? Не згадую жодної книги, про яку останнім часом чув би більше, аніж про «Астру». Купа рецензій, відгуків, згадок в соцмережах, обкладинка яка. Десь навіть чув, що автора називають наступним Любком Дерешем. Сказати, що після читання цей 200-сторінковий роман залишив у мене неоднозначні враження, не сказати нічого. Щоби розібратись у собі, довелося самому пройти через психоделічний тріп. Саме так, а не як психотрилер, я би визначив жанр «Астри». Пару слів про автора. Народився, як і я, у 88-му. Лихі 80-ті, народжувалися як могли. Батько і матір – викладачі літератури, що і пояснює тягу Олександра до сучасного мистецтва загалом та літератури зокрема. Спочатку Михед написав дисертацію про такий жанр, як реаліті-роман. Згодом став автором численних публікацій не тільки в українських, але й в західних виданнях. Це вам не булька з носа. А от далі починається сучасне мистецтво в тому його вигляді, про який всі люблять жартувати. Нашкодив під двері, подзвонив – інсталяція. Подзвонив, а потім нашкодив під двері – перформанс. Тим паче, що Михед деякий час працював в тому самому, саме так, Пінчук арт-центрі. Перша книга «Амнезія» має вигляд щоденникових нотаток, що згодом переросли в цілий культурний арт-проект «Понтеїзм» – збірка оповідань, що висвітлюють роль понтів у нашому житті. І от нарешті «Астра» – перший повноцінний роман-психотрилер Олександра Михеда. Фабула. Філолог-відмінник, що ледве зводить кінці з кінцями, отримує запрошення на семиденний семінар десь у нетрищах Львівської області. На цьому семінарі він, кар'єрний невдаха, обговорює класичні філософські тексти із топ-менеджерами, бізнесменами, політиками, поступово пізнаючи вище знання про те, що все вигадка, все ілюзія. Отут, якби я був звичайним культурним оглядачем якогось сайту, я би додав наостанок, що якщо візьметеся читати «Астру», то підете дорогою темряви до самого початку світобудови, ля-ля-ля, фа-фа-фа. Але не дочекайтеся, зараз проведемо книгорозтин. Насправді я у захваті від того, як Олександр Михед вправно жонглює текстами і алюзіями з усіх епох, аби конденсувати їх у потрібні сюжетові висновки. Оцей епізод, де головний герой протягом 7 днів книга за книгою обговорює з іншими учасниками вічні теми, буквально пояснює, чому класична література ніколи не вмре. Зовсім файно, якщо цей епізод ще й замотивує вас таку літературу читати. Це основна фішка книги. Ці знання, що відкриваються вам від читання філософських текстів, а особливо в контексті психоемоційно насиченого тренінгу, дійсно можуть певний час бентежити. І це не просто моя думка.
Декілька років назад мені пощастило потрапити на триденні літературні курси одного вельми відомого письменника. Цей тренінг прямо як в книзі вивернув мене наопак, спустошив мене, немов перетворивши на якусь цятку. Найяскравіший спогад про нього – це як я наступного дня їду ліфтом на роботу, дивлюся на себе в дзеркало і відчуваю огиду від того, який я мізеровий зі своїми знаннями і сприйняттям цього світу. Як багато мені ще потрібно дізнатися, зрозуміти, осягнути. Цього відчуття я позбувся лише за 3 дні. Тому потрібно віддати належне інтелектові й досвіду Михеда, який видно в книзі неозброєним оком. А тепер трохи про сюжет, бо про мову нічого особливого сказати не можу. Ну, воно тут просто є. Ви там часом не встигли здивуватися, якого біса філолога невдаху запрошують на семінар для успішних бізнесменів і політиків? Автор не сильно переймається цим питанням. І намагаюся докричатися до себе: отямся, куди ти зібрався, для чого, що ти знаєш про цих людей, подумай про наслідки. Дивно, як ми не розуміємо свого життя, не можемо задуматися, куди рухаємося. Ну окей, далі я собі думаю. Ну, філолог же має отерти всім носа при обговоренні текстів. Навдивовижу, по сюжету його найбільше за всіх плющить від них, наче він нещодавно навчився читати і мислити. Ще одна деталь, про яку можу говорити в рамках фабули, це перший рядок. Якщо ти тримаєш цю книгу в руках, то вже знаєш, що я вбив їх усіх. Не знаю, як ви, але я того рядка вже не міг забути. На семінарі йде обговорення державця Макіавеллі, а я собі читаю і думаю, так а на що це все, якщо ти їх всіх уб'єш? Звісно, на наступному сюжетному повороті виявляється, що напевно не їх, а когось іншого, але дах вже з'їхав на цьому спойлері. Є й декілька інших ляпсусів у сюжеті й у самій особистості героя, через які я не зміг із ним ужитися і йому симпатизувати, тому історія поглинула мене не повністю, хоч і манила кінцівкою. Взагалі найвлучніше сюжет прокоментував Любко Дереш. Я б сказав, що «Астра» – це скоріше конспект роману, ніж роман. Конспект певних художніх ідей, і йому бракує деякої соковитості емоцій, розлогості оповіді, але конспект чіткий, як і належить для другої книжки, не більше, але й не менше. Так і що ж маємо врешті-решт? Цимес в тім, що не дивлячись на купу помічених мною, так би мовити, сирих моментів, книга виконала свої дві основні функції. Розважила читача інтригуючим сюжетом на стику конспірологічного роману та фантастики а-ля Матриця та навчила його незбагненної величі людської думки, що формується вже протягом 3 тисячоліть. Щодо останнього, автор так говорив в інтерв'ю Стасіневичу для «Інсайдера». Хочеться створити текст, який потенційно може впливати на реальність. Не можу не погодитися, що в Михеда це вийшло. Астра дійсно впливає на реальність, точніше, на її сприйняття читачем. А якщо місія виконана, то і книга варта того, щоб її прочитати. А потім спокійно, без претензій та гонитви за сюжетом, можливо, навіть перечитати. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео, аби доєднатися до тих, хто впливає на реальність.